Субота, 1 квітня, в ефірі новини на 11-му, в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Зрада відміняється, медикаменти до кінця війни продаватимуть без рецепта. День сміху в Україні. Психологи закликають радіти життю щодня, навіть попри війну. І шумахери, начувайтеся, патрульні вийшли у рейд з трукамом. Про це і не тільки в нашому випуску. Середній цінник – 80 тисяч гривень. Починаємо з гучного затримання у Дніпрі. В обласному кардіоцентрі медики попались на вимагання грошей за безкоштовні препарати та операції. Корупційну схему ліквідувала СБУ, фігуранти – один з керівників закладу та приватна медична структура. Саме до неї представник адміністрації і радив звертатись пацієнтам, щоб купити ліки, які насправді держава виділяла безоплатно. Слідчі виявили 10 аналогічних епізодів за цей період. Ділки в білих халатах встигли збагатитись майже на мільйон гривень. Учасникам схеми інкримінують шахрайство в особливо великих розмірах. Зрада відміняється. У МОЗ нарешті пояснили правила продажу рецептурних препаратів. Продавати їх без рецепта аптеки зможуть до кінця воєнного стану. Нагадаємо, вчора зміни в правилах продажу ліків викликали шалений ажіотаж в аптеках. Люди масово кинули скуповувати медикаменти, а вже сьогодні міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко у своєму Фейсбук наголосив, єдина зміна в тому, що раніше продаж відбувався за паперовим рецептом, а тепер буде використовуватись електронний. Проте перехідний період точно діятиме до кінця війни. І до терору росіян на Дніпропетровщині ніч та ранок минули без ворожих атак, але вчора надвечір окупанти двічі вдарили по Марганецькій громаді. Спершу обстріляли з важкої артилерії, а пізніше за допомогою безпілотників. В результаті пошкоджено соціальну установу, приватні автівки та господарчі споруди. Люди не постраждали. Минулої доби наші захисники збили 6 ворожих шахедів і відбили 70 атак, повідомляють у Генштабі. Противник продовжує зосереджувати наступальні дії на Лиманському та Бахмутському напрямках. Запеклі бої зараз тривають за населені пункти Білогорівка, Авдіївка, Мар'їнка та Бахмут. Українська армія дає гідну відсіч. Минулої доби наша авіація завдала 10 ударів по районах зосередження окупантів. Підрозділи ж ракетних військ і артилерії уразили 9 районів розташування живої сили, озброєння та військової техніки противника.
Загалом минулої доби наші захисники ліквідували 630 російських загарбників, знищили один танк, 4 бойових броньованих машини, 8 артилерійських систем, одну РСЗВ, один засіб ППО, 7 автомобілів та 2 одиниці спеціальної техніки.
Зірка піратів Карибського моря відвідав Україну. Так званий подарунок для Путіна нам відправила Чехія, а великодні танки від Іспанії на шляху до фронту. Більш детально про все це дивіться в нашому дайджесті міжнародних новин.
Зірка піратів Карибського моря відвідав Україну. Так званий подарунок для Путіна нам відправила Чехія, а великодні танки від Іспанії на шляху до фронту. Більш детально дивіться далі у моєму дайджесті міжнародних новин. Зірка піратів Карибського моря та володаря перснів, а нині посол доброї волі в Україні. У понеділок Орландо Блум приїхав до Ірпеня, Демидова та Києва, де поспілкувався з родинами, які постраждали від війни. Побачив розрухи від російських ракет та познайомився з псом-патроном. Після зустрівся з Володимиром Зеленським. Вони обговорили проєкти гуманітарки та відбудови, орієнтовані на інтереси дітей.
Моя мама захоплюється вашою стійкістю та нацією. Вона каже, що ви переможете.
Німеччина запустила платформу відбудови України. Це означає, що обидві держави проводитимуть конференції, форуми та семінари. Головна мета – відродження нашої країни. Перша зустріч відбудеться вже у квітні.
Загарбницька війна Росії перетворила на руїни значні частини України. Зважаючи на великі руйнування, відбудова потребує нашої повної підтримки. Німеччина солідарна з Україною. Франк Вальтер Штайнмаєр, президент Німеччини.
Також до України приїхав гендиректор МАГАТЕ. Він разом з Володимиром Зеленським відвідав Дніпровську ГЕС, де побачив пошкоджену дамбу. Гроссі наголосив, що гідроелектростанція є невід'ємною частиною ядерної безпеки Запорізької АЕС. Після поїхав до атомної станції перевірити її стан, бо попри присутність інспекторів на об'єкті ситуація залишається небезпечною.
Захистити Запоріжжя реально. Міжнародне агентство з атомної енергії і особисто я будемо продовжувати працювати.
Танкова коаліція поповнюється. Українські військові завершили навчання у Британії на челенджерах. Екіпажі вже повертаються додому. Залізні гіганти прибудуть на фронт до весняного контрнаступу. А усі обіцяні 18 леопардів та 40 бронетранспортерів від Німеччини вже допомагають боронити нашу країну. Ще 3 португальських танки також на передовій. Українці вдячні світу за допомогу.
Це дуже хороша допомога. Велика подяка від України Об'єднаному Королівству.
Україна отримає 40 сучасних винищувачів «Міраж». Франція планує викупити їх для нас у Об'єднаних Арабських Еміратів. Міністри оборони країн кажуть, ця партія надлишкова і саме нашій державі така допомога буде доречною.
Британія та Польща побудують в Україні два села для переселенців у Львові та Полтаві. Про це дізнались у вівторок. Британія виділить на це 10 мільйонів фунтів стерлінгів. В уряді держави заявили, у селищах зможуть проживати близько 700 людей. Бундестаг дозволив Берліну збільшити допомогу Україні до 15 мільярдів євро. Більш ніж три з них виплатять у 2023 році, інші – як кредитні кошти до 2024-го. Парламент Франції визнав голодомор в Україні геноцидом. За проголосували 168 депутатів, проти – двоє. Також народні обранці закликали розширити дипломатичну ініціативу щодо міжнародного визнання масштабного кровопролиття. Спортсменів країн-агресорок офіційно повернули до міжнародних змагань, утім з низкою обмежень. Участь можуть брати лише під нейтральним прапором. Також ті, хто не підтримує війну в Україні і не мають контрактів з армією РФ або Білорусі. А ще заборонена символіка країн на трибунах і присутність урядовців терористичних держав. У середу набула чинності угода Укренерго та 15 країн ЄС. Йдеться про багатострокову аварійну допомогу. Вона передбачає імпорт електроенергії у критичних для країни ситуацій, аби уникнути блекауту через рашистські атаки.
Нам необхідно створити стратегічний запас такого обладнання, яким, можливо, зможуть користуватися декілька країн у випадку будь-яких кліматичних катастроф, стихійних лих чи воєнних дій.
Вже після Великодня отримаємо перші 6 леопардів від Іспанії, а від Хорватії та Північної Македонії бойові гелікоптери. Їх обіцяють надати найближчим часом. Литва проти окупантів. Країна розробляє закон, який уріже права росіян і білорусів, а саме обмежить у купівлі нерухомості, отримання візи чи громадянства, бо нині у Литві проживає близько 65 тисяч уродженців ворожих країн. У четвер чеська ініціатива «Подарунок для Путіна» відправила Україні 15 протидронних систем, аби гатити крилатих ворогів. На зброю чехи зібрали майже 4 мільйони євро. Японія виділила Україні новий пакет гуманітарної допомоги на майже 500 мільйонів доларів. Про це повідомили в прес-службі Міністерства закордонних справ країни. Частина коштів піде на обладнання для розмінування та розчищення завалів, інша – на відновлення енергетичної та сільськогосподарської інфраструктури. Норвегія передасть Україні 12 дизель-потягів. Про це повідомили у п'ятницю. За словами урядовців, Осло й надалі допомагатиме нашій державі з технікою. Орієнтуються на потреби й запити ЗСУ. В Україну приїхали прем'єр-міністри Словаччини, Словенії та Хорватії. Вони взяли участь у саміті до річниці звільнення Бучі. Торік місто пройшло справжнє пекло. Окупанти забрали життя майже 1500 захисників і мирних. Серед них 37 дітей. Росія – країна-терорист. І про це варто пам'ятати. А ми дякуємо світу за допомогу. Разом наближаємо перемогу. Альбіна Гриненко, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
І сьогодні офіційно можна жартувати досхочу та розігрувати людей. В Україні відзначають День сміху. І хоч це неабияк складно під час війни, та психологи кажуть, радіти життю слід не лише раз на рік, а щодня. А ще називають гумор нашою зброєю. Чому? Дізнавалась Айміна Арнаут.
Ми пережили пандемію корони, зустріли повномасштабну війну. Наступними вразити землян мали прибульці. Однак вони дізналися про Росію та розвернулися назад. Спокійно, це лише жарт, бо сьогодні 1 квітня, День сміху.
В школі я був найбагатшим в класі, тому після уроків бігав по дахах своїх гаражів.
Усміхнений на сцені та у житті. Владислав стендап-комік. Його хобі – писати жарти.
Наприклад, я можу це вигадувати в залі, або коли граю в футбол, або коли плаваю.
Хлопець почав цим займатися ще зі шкільних років. Каже, робота йому приносить радість.
Подобається якось дарувати позитивні емоції людям, і найбільше подобається момент, коли ти щось вигадав, воно тебе смішить і воно смішить когось ще.
Смішити одне одного 1 квітня почали ще давні римляни. У такий спосіб, за однією версією, вони раділи весні, за іншою шанували бога сміху. Україні європейська культура теж близька, тож ми це свято запозичили, розповідає історикиня.
Якщо ми виводимо від давнього Риму витоки Дня всіх дурнів чи Дня сміху, то і на українських землях ми можемо говорити, що як частина там римського світу вони до цього причетні.
У сучасній Україні теж є місце для гумору. Ба більше, він наша зброя проти ворога, запевняє психолог Максим Реуцький. Каже, саме висміювання допомагає захистити нашу психіку та менше стресувати через війну.
Крім того, що сміх – це весело, це ще ендорфіни, які виділяються, і людина від цього починає краще себе почувати. Тобто, крім того, чисто психологічно, сміх завжди призводить до зниження напруження. Сміх дозволяє робити страшне менш страшним. Ми воюємо з страшним ворогом, так? Але він часто, на щастя, дає привід щиро з нього посміятися.
От, наприклад, чоловік, наслухавшись фейків про бойових птахів в Україні, дає настанови курці.
Летиш в Росію, несеш яйце над Кремлем. Це насправді не яйце, це ядерна бомба.
А тут користувачі припускають, чому керівництво Росії досі не дає військовим команди відступати.
Недостатньо коштів для здійснення дзвінка. Швидко та без комісії поповнюйте рахунок картками.
А дехто у мережі і взагалі воскресив Степана Бандеру, аби він відповів ворогам, які його шукають.
Орда не пройде. Тут позор та пекло ваше.
Та справжнім пеклом для окупантів вже стала Чорнобаївка, а для українців ще одним приводом для гумору.
Может, сказать им, Нет, улыбаемся и машем, парни, улыбаемся и машем.
А у цьому ролику користувачі уявили, як міністр оборони Росії доповідає про обстановку.
Місні тракторами крадуть БТРи, во вчора сперли два БТРа і одну зенітку. Українська армія з наших солдатів рже, називає їх бомжами.
А ще у тренді серед жартів пародія на екс-радника голови Офісу президента України. Вона зібрала понад мільйон переглядів.
Брифинга Арестовича, если бы началась ядерная война.
Не нужно паниковать. Сегодня в Украине взорвалось две ядерные бомбы. Это хорошо, потому что у Путина стало на две ядерные бомбы меньше.
Автор цього відео – стендап-комік Фелікс. Хлопець розповідає, навіть попри війну не припиняє жартувати. І не лише на власній сторінці. Із колегами влаштовує виступи у бомбосховищах.
Запит на це величезний, людям це потрібно. Це можна було зрозуміти по реакції, яка була в залі. Можливо, здається, що зараз час взагалі не для гумору, але, як показала практика, люди реагують та сміються навіть більше, ніж в довоєнні часи.
Тож сміємося і надалі, створюємо ще більше роликів та фотожаб. І не лише один день на рік, а щодня. Айміна Арнаут, Олег Одринський, Сергій Гончар та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Зараз в нашій студії гість, стендап-комік, засновник клубу «Світло наприкінці тижня» Владислав Галицький. Вітаю вас, Владе, в нашій студії.
Вітаю.
Ну і перше питання таке: чи доречно сміятися під час війни?
Я думаю, що точно доречно, тому що без гумору, у нас так психіка працює, що без гумору дійсно дуже тяжко, і потрібно якось видихати, десь знаходити сили, і ми за це відповідаємо і допомагаємо з цим.
Як змінився твій гумор за цей рік?
Спочатку, якщо чесно, ну, ми жартуємо про те, що нас оточує, і був більше сфокусований саме на темах війни. Але з часом ми відчуваємо, що і людям це потрібно, щоб якось трошки відсторонитися від цього на період от якраз виступу, щоб видихнути. Але все ж таки ми, ну, завжди перед виступом та після виступу дякуємо Збройним силам за те, що є взагалі така можливість виступати. От, і завжди про це пам'ятаємо.
Я так розумію, ви якось допомагаєте Збройним силам, так?
Так, ми частину з квитків, відсоток певний, відправляємо на Збройні сили і проводимо кожен виступ аукціони. Тобто ми у військових частин беремо якусь відстріляну техніку, наприклад, або там гранатомети, мухи, або щось таке, і розфарбовуємо це, наносимо наш логотип і на аукціонах це розіграємо.
Чи не було в твій бік агресії під час виступів, чи в бік твоїх колег, бо люди, ну, напружені і стресують, скажімо так?
Звісно, ми з таким перше зустрілися от на початку саме війни, тому що для нас, ну, ми робили це, як ми раніше робимо, знаєте, а ми не врахували той факт, що психіка людей, вона трошки змінилася і сприйняття змінилося. Тому був певний період, коли ми отримали таку волну хейту і з приводу того, що чому ви жартуєте взагалі під час війни. От. Ну, в цілому зараз всі стендап-коміки такої думки, мені здається, більшість, що потрібно продовжувати творчість, незважаючи на війну, але, звісно, враховуючи той контекст, в якому ми знаходимося.
Як реагували на таку агресію, як викручувалися в таких ситуаціях?
Ну, там насправді не так, що прям хвиля агресії, просто теми, які ми покривали в своєму стендапі, да, вони були трошки так от не дуже сприйняті людьми. Але як, ну, я вважаю, що поганого жарту немає, тем для поганих жартів, да, немає. Просто це може бути недоречний жарт або неправильно сформульований жарт. Тому, в принципі, зараз можна жартувати майже про все, але з певним контекстом. Тобто, ну, щоб ти зрозумів, на якій ти саме позиції. Тому що іноді, знаєте, є для того, щоб зробити жарт, люди якось намагаються завуалювати якісь факти, але ми повинні говорити, як є, по речі, про російську агресію, про те, що це війна в країні і так далі. Оці всі моменти. От. Ну і про це жартувати також можна.
А над чим ви перестали жартувати, не ризикуєте? Чи є такі теми?
Як ми перестали жартувати російською, тому що я спілкувався 23 роки російською, і після початку повномасштабної війни я повністю перейшов всюди на український контент і на українську мову. От, і більшість, 95% в Дніпрі зараз коміків виступають виключно українською.
А скільки в вашому клубі учасників?
Ну, у нас, ми, в принципі, такий агрегатор коміків в Дніпрі, і у нас десь активних учасників десь до 10, до 15 в Дніпрі.
Чи вважаєте ви 1 квітня своїм професійним святом?
Так, якщо чесно, вважаю. І ми якраз, ну, кожного року ми робимо якісь спеціальні заходи для того, щоб відсвяткувати це свято.
А взагалі, чому обрав таку професію? В тебе це з дитинства?
Я якось з 10 класу почав щось записувати на уроках, якісь ну, там, прикольні, смішні думки. Потім після школи в університеті почав грати в кавун. От, і так воно якось пішло. Тобто я вже стендапом займаюся 7 років.
Дякую тобі, Владе, дуже успіхів. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися в нашій студії з стендап-коміком Владиславом Галицьким, який також є засновником клубу «Світло наприкінці тижня».
І до новин Дніпра. Парковки відтепер безкоштовні. Обласний апеляційний суд скасував попередні тарифи. Усе через порушення законодавства і процедур під час прийняття рішень міськрадою, твердять активісти. Та чи припинили збирати гроші за паркінг, перевірила наша знімальна група.
28 березня вирішується доля позову дніпровських активістів до виконкому міськради. Обласний апеляційний суд виносить свій вердикт.
Постановив апеляційну скаргу громадської організації «Платформа громадський контроль» задовольнити, визнати протиправними та нечинними рішення виконавчого комітету Дніпровської міської ради.
Такого рішення активісти через суд домагаються вже втретє. Кажуть, не проти платних парковок у Дніпрі, але ж тарифи мають бути прозорими.
Без громадського обговорення були встановлені певні зони і коефіцієнти. Тобто, умовно кажучи, коефіцієнт в центрі був Х3, коефіцієнт на спальних масивах, наприклад, на Перемозі або на Лівобережному 3, був встановлений 1,3. Чому не 1 або менше, невідомо. Тому що не було зрозумілого розрахунку.
Також, твердять активісти, невідомо, як розпоряджався платою за паркування оператор-монополіст «Паркт Сервіс Группе».
Згідно підрахункам, які вони надавали, десь 250-350 діапазон мільйонів гривень на рік. Тобто до бюджету, те, що ми бачимо по документам податкової, вони сплачують менше 20.
Чи припинили збирати гроші за парковку? Йдемо перевіряти. 12 ранку, проспект Дмитра Яворницького. Паркомати вимкнено, а одразу в двох додатках «Юніп» та «Паркінг Дніпро». На всіх паркомісцях стоять ціни в 0 гривень, тобто парковки дійсно стали безкоштовними. Автовласники радіють скасуванню тарифів, мовляв, платні парковки не вирішували проблему завантаженості центру міста, та й були не всім по кишені.
Нет, наоборот, люди вставали.
Ні, навпаки, люди знімали номери, ставали на тротуарні зони, аби не платити.
Машину ніде не залишиш, а якщо залишаєш її навіть ненадовго, то приходиш і тебе вже штрафують.
Дорого. Якщо ти паркуєшся на годину-дві, це ще нормально. Якщо на цілий день, як я, приміром, працюю 10 годин, то це виходить 180 гривень вже за день.
Активісти запевняють, водії можуть повернути сплачені за парковку кошти та абонементи за останні декілька років, щоправда, тільки через суд. Чи надовго парковки в Дніпрі стали безкоштовними? Рішення апеляційного можна оскаржити у Верховному суді, але чи підуть на це, чи розроблятимуть нові тарифи, у міськраді поки не кажуть. Ми очікуємо на офіційний коментар. Владислав Авдієнко, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
І вже маємо реакцію Дніпровської мерії. Чиновники спробують повернути платні парковки. Виконком вже готує касаційну скаргу до Верховного суду.
Полювання на шумахерів. Патрульні Дніпропетровщини вийшли в рейд. Гонщиків зупиняли на запорізькій трасі. Усе за допомогою трукаму. Лазерний пристрій автоматично вимірює швидкість автівок і фіксує їхні номери. Усе бачила наша Альбіна Гриненко.
Цей лазерний луч стріляє до машини та відправляє мені дані на цей прибор.
Трукам автоматично вимірює швидкість автівок. Патрульні з легкістю встановлюють номер машини порушника, аби потім виписати штраф. 50 кілометрів на годину. Саме така швидкість дозволена у межах населеного пункту. І максимум на 20 можна превисити. Першого порушника зупинили вже за кілька хвилин.
83 км за годину. 50, 20 на обгон чи упередження. Дивіться водій відео.
Водій вантажівки на камеру говорити відмовився. Однак патрульні розповіли, чоловік їхав зі швидкістю 83 кілометри на годину, за що і отримав свій штраф.
Стосовно нього було розглянуто справу на місці і також винесено на розсуд поліцейського 122 частина перша, санкція статті 340 гривень. Водій розписався, отримав копії, йому було показано докази.
Утім, наступний шумахер пролетів на швидкості та проігнорував патрульних. Згодом правоохоронці встановили, водій був на підпитку. Нині його розшукує поліція, аби притягнути до відповідальності. 200 ДТП з початку року. Саме стільки аварій сталося в області через перевищення швидкості. Усі з постраждалими.
З початку року вже є 1140 адміністративних матеріалів, які склали патрульні саме за перевищення дозволеної швидкості. Більше ніж на 20 км і до 50 км це штраф з 340 гривень. І якщо перевищення дозволеної швидкості більше ніж на 50 км, це адміністративне стягнення 1700 гривень.
За даними патрульних, перевищує швидкість кожен третій водій, хоча на дорозі є попереджувальні знаки.
Постійно ми тут стоїмо. Чому? Тому що тут є нерегульований пішохідний перехід. Зазвичай водії нехтують цим пішохідним переходом.
Утім, якщо водій таки не зупиниться на прохання поліції, вони передадуть дані іншим патрулям, аби ті не дали йому накивати п'ятами. І у такому разі порушнику загрожуватиме не лише штраф, а й вилучення прав на півроку, на що чекає і нашого таємного шумахера. Альбіна Гриненко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
І наостанок про погоду. Днями у Дніпрі потепліше. В неділю вдень буде 8 градусів тепла, вночі плюс 5. Очікуються опади. У понеділок, 3 квітня, вдень синоптики прогнозують 10 градусів вище нуля, вночі плюс 7. Атмосферний тиск становитиме 751 міліметр ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Більше інформації на нашій сторінці у Facebook, Telegram та YouTube каналі. Залишайтеся з 11 і бережіть себе.